Вже пройшов перший квартал цього року і вийшло немало дійсно топових і якісних ігор, на які точно варто звернути увагу. Тому я й вирішив підготувати цей відос, в якому розповім вам про 5 найкрутіших релізів цього року, на мою думку. А якщо вам подобається такий формат і ви хотіли б продовження, то від вас лайк, підписка і не забувайте за дзвоник. Ну а я вас вітаю на каналі GameXata, з вами як завжди Олексій. Бажаю всім приємного перегляду і поїхали! Ну а почати хочу зі Split Fiction. Це кооперативна пригода, яка дійсно може затягнути з головою. Якщо ви грали в It Takes Two чи A Way Out, то ви точно маєте уявлення, що це за гра. А якщо ж ні, то коротко розповім і про найголовніше. Це звичайна кооперативна гра, де в якості головних героїв в нас дві письменниці Міо і Зої. Вони в свою чергу потрапили в симуляцію, що змішала їхні вигадані світи, футуристичну наукову фантастику і казкове фентезі. І тепер нам треба разом вибратися з цієї халепи. І мені подобається, що в цій грі найголовніша опція саме кооператив. Він тут не просто зроблений, щоб було, а це суть гри. Кожен рівень має свою унікальну механіку. Одного разу ви будете стрибати по платформам у космосі, а іншого вже літати на драконі і стріляти магією. Ми буквально відчуваємо, як гра постійно дивує новими фішками. І головне, що кожен гравець має свою роль. Це не просто ти зліва, я справа і поїхали. Часто потрібно взаємодіяти один з одним. Хтось, наприклад, активує портал, а іншому потрібно біжати через нього. Один бачить невидимі платформи, а інший повинен довіритись і йти всліпу. Взаємна довіра тут основа гри. І мені подобається, що кожен рівень тут начебто інша гра. Тут є і ритм ігри, і стратегії, і навіть трішки детективу. А сама історія письменниць – алегорія творчості та прийняття себе. Міо пише про роботів, а Зої про ельфів. Але обидві вчаться приймати себе та одна одну. І це дуже щиро. Ще мені сподобалось, що тут доволі непогана графіка і загальна атмосфера. Футуристичні міста, магічні ліси, літаючі острови, все дихає стилем і деталями. Кольори яскраві, персонажі анімовані живо, а переходи між світами просто цукерка. Сюжет, звісно, тут хоч і простий, але дуже людяний і теплий. З мінусів можу лише відмітити те, що деякі загадки вимагають синхронності та логіки, і може бути доволі складно, якщо гравці різного рівня. І це буде доволі помітно в тому випадку, якщо, наприклад, ви вирішите пограти зі своєю дівчиною, а в неї немає чи зовсім мало ігрового досвіду. Через це деякі моменти, котрі будуть зрозумілі гравцям зі стажем, все ж таки будуть викликати питання чи уточнення або непорозуміння у менш досвідченого геймера. Ну і також, якщо вам важлива сюжетна глибина на рівні якогось серіалу від HBO, то гра може здатись трохи простою. І, до речі, тут не обов'язково купувати обом гру. Розробники зробили Friend Pass, тому подруга чи друг просто так злитись не зможе через те, що я просто не можу купити гру. Тут є звичайний бічовський такий варіант. Якщо немає копії гри, то не проблема, головне, щоб вона була у когось одного. І в принципі так само було і з It Takes Two. Сама по собі Split Fiction – це як хороша подорож з другом. Іноді смішно, іноді складно, але завжди варто пройти до кінця.
І загалом ця гра розкриває нас як гравця і також як напарника. Якщо хочеться не просто пограти, а пережити пригоду разом, ця гра точно вас не розчарує. Але, звісно, для того, щоб грати в цю гру, то в соло у вас не вийде. Для цього вам все ж таки потрібен друг чи подруга. І це для когось може бути дійсно проблемою. Ну а далі хочу поговорити про Spider-Man 2. І одразу зазначу, що я знаю, що гра вийшла на консолях раніше, але ПК-порт відбувся в цьому році. І через те, що, як мені здається, ПК-панів набагато більше, то я просто не зміг пройти повз цього релізу. В загальному плані це класичний екшен у відкритому світі. Ми можемо грати за Пітера Паркера та Майлза Моралеса. По класіці потрібно боротися з новими загрозами у Нью-Йорку. Гра поєднує доволі непоганий сюжет, цікаву бойову систему та досить непогану графіку. Звісно, я згоден, що тут суб'єктивщина, комусь може не зайти, але, на мою думку, гра виглядає пристойно. І, звісно, я не можу пройти повз того, що ПК-порт викликав хвилю хейту через не найкращу якість. Були проблеми з оптимізацією, технічні баги, глюки, проблеми з текстурами, зависання, можна перераховувати і далі, але головне, що все чи майже все виправили. Звісно, що, можливо, якісь дрібні проблеми лишились, але загальне враження від гри вони не повинні зіпсувати. З цікавого можу виділити, що мені сподобалось те, як під час місії вільного дослідження ми буквально можемо стрибати між персонажами, і це не просто якийсь технічний трюк, у кожного свої гілки історії, свої сили, власні бойові навички тощо. Пітер використовує костюм, який дає агресивні, потужні прийоми, а Майлз більше про електрику, стелс і швидкі удари. Якщо, наприклад, грати з DualSense, то це суцільний кайф, відчуття польоту просто вау. І мені здається, що головне в грі — це динаміка. Бої, сюжет, світ, усе тече і змінюється. Але, звісно, і недоліків в грі вистачає. Це й доволі високі системні вимоги для того, щоб грати на ультрах чи просто на високому пресеті. А також мені здалося, що гра іноді начебто затискає нас в катсцени. Бувають моменти, коли занадто багато дивимось замість того, щоб грати. Ну і також дещо передбачуваний сюжет усередині гри. Спойлерити, звісно, не буду, але хто грав, той зрозуміє. Але я скажу чесно і відверто, це одна із найкращих супергеройських ігор на ПК. Вона відчувається як комікс, фільм і гра одночасно. Мене вразив контраст між Пітером, який бореться з внутрішніми демонами, і Майлзом, який ще шукає своє місце в світі героїв. Їхня історія — це не просто про битви, це про вибір, баланс між життям і відповідальністю. Це гра, яка дарує не просто розвагу, а емоцію, і це головне. У певний момент ми перестаємо думати про те, що це взагалі гра. Ми просто живемо життям людини-павука зі всіма його сумнівами, перемогами, болем, героїзмом. Але, звісно, якщо ви не любите кінематографічні ігри з багатьма катсценами, гра все ж таки може здатись занадто кіношною. Но в загальному плані гра точно варта уваги, тому спробувати я можу порадити.
Ну і на моє велике здивування, наступна гра на черзі — це Assassin's Creed Shadows. Я зараз і сам в шоці, що я її сюди додав. Несподівано, але так, я вирішив це зробити. Як би там не було, але все ж таки це гра, яка нарешті здійснила мрію багатьох фанів. Серію перенесли в феодальну Японію. І зробили це не просто красиво, а й доволі непогано. Так, з натяжечкою, але непогано. Є дуже багато спірних моментів, але в цілому нормально. Тут ми граємо за двох головних героїв: це Ясуке і Наое. Але, на мою думку, Наое відчувається більш головною героїною, якщо так можна сказати. Тим не менш, цей дует створює динамічний контраст між відкритим боєм і глибоким стелсом. Наое — це класичний персонаж Assassin's Creed: стелс, паркури, приховані вбивства. Вона використовує димові бомби, гачки та навіть може ховатися в тіні. Її геймплей — це повернення до витоків серії, але з новими механіками. Ну а Ясуке — це важкий бій, броня й катани. Деякі гравці вважають його стиль менш захоплюючим у порівнянні з Наое, але, на мою думку, все одно є моменти, коли досить цікаво грати за Ясуке. Головне, що ці моменти можуть принести дійсно задоволення. З цікавого можу відмітити, що в грі є зміна пір року. Світ гри змінюється з весни на зиму, і це впливає на геймплей і атмосферу. А щодо графіки, то тут взагалі мало питань. Гра виглядає дуже красиво. Від цвітіння сакури до туманних гір тут кожна сцена продумана до дрібниць. Особливо вражає освітлення та деталізація оточення. Це, без сумніву, одна з найкрасивіших ігор серії. Але, як на мене, світ гри відчувається пустим. Мені все одно не вистачило якоїсь заповненості. Також я не можу пройти повз того, що є деякі технічні проблеми, не найкраща оптимізація, хоча вона на досить непоганому рівні, але все одно є питання, а також доволі спірний баланс. Як я вже казав, геймплей за Ясуке менш захоплюючий у порівнянні з Наое. Якщо ж зробити загальний висновок, то, звісно, гра не без вад, але все одно мені особисто сподобався сюжет, красивий з натяжкою непоганий відкритий світ, також доволі непоганий геймплей і просто банально цікаво грати. Мені здається, що дуже великий хейт вилився в сторону цієї гри. В загальному плані все виглядає більш ніж грабельно, особливо порівнюючи з деякими іншими проєктами від Юбіків. Тому спробувати можна, але треба бути готовим до деяких перерахованих моментів. А далі хочу поговорити про The Last of Us Remastered Part 2. І нарешті друга частина з'явилася і на ПК. Це справжня подія для всіх, хто чекав на можливість пережити цю емоційну історію. Це, звісно, стосується тих гравців, котрі не мають PlayStation. Part 2 – це продовження культової The Last of Us, де ми знову занурюємося у постапокаліптичний світ, сповнений небезпек, втрат і складних моральних виборів. Головні героїні — це Еллі та доволі спірна Еббі, які проходять через важкі випробування. Їхні історії переплітаються в складному сюжеті, що змушує задуматись про помсту, прощення та людяність. На відміну від більшості екшенів, тут не йдеться про лише стріляй та виживай. Це гра, яка змушує співпереживати. Іноді настільки сильно, що після місії хочеться просто Посидіти і подумати. Ну а щодо геймплею та бойової системи, то більшість сутичок можна пройти взагалі непомітно, чисто по стелсу. Ховаєшся собі в траві, крадешся, відволікаєш ворогів пляшками або цеглою, відчуття як у справжньому виживанні. Але якщо ж вам до вподоби відкриті сутички, то доведеться діяти жорстко. Можна використовувати вогнепальну або холодну зброю, вибухівку або навіть добивати ворогів руками. Бої дуже брутальні і реалістичні. Але слід не забувати про ресурсне виживання. У вас завжди буде обмаль патронів, аптечок, і тому доведеться економити, крафтити і шукати сховки. Але, звісно, я не можу пройти повз сюжета. Він навіть не просто сильний, а емоційно розбиває і збирає вас заново. Ти не просто проходиш гру, а переживаєш історію. Як я вже казав раніше, в грі двоє головних персонажів, але для мене Ебі все одно якась неприємна, і я не можу нормально за неї грати. Хоч же й звик якось, але все одно щось ну не те. Це, звісно, суб'єктивщина, і це взагалі мої проблеми. З загальних мінусів я можу виділити лише доволі великі системні вимоги, якщо вам захотілося б, щоб графіка виглядала дорого багато, а в іншому все зроблено досить якісно. Візуал, анімація, дощ, сніг, ліс, місто – все це виглядає тупо як сучасне кіно. Звуки в грі також шикарні, я би навіть сказав, вони смачні. Постріли звучать по-справжньому, важко, а музика мінімалістична, але душевна. Кожна сцена – це ніби живе кіно, але з твоїм впливом на розвиток. Я пройшов гру двічі, і двічі вона розбила мені серце. Це не гра для простого фану чи побігати ввечері, це гра, після якої ти думаєш. Це історія про біль, любов, втрату і найскладніші емоції, які взагалі здатна дати гра. Грати в The Last of Us Part 2 – це значить співчувати, плакати, злитися, але не залишитися байдужим. Всім рекомендую спробувати, але спочатку, звісно, краще пройти першу частину, якщо раптом ще ви цього не зробили. Ну і наостанок я залишив цукерочку. Це, звісно, Kingdom Come Deliverance 2. Напевно, доволі очевидно. Сиквел – це продовження реалістичної рольової гри від Warhorse Studios, дії якої відбувається в 15 столітті в Богемії. Гравець знову вживається в роль Інджиха, сина коваля, який прагне помсти за вбивство батьків і намагається об'єднати лордів королівства проти загарбників. Гра відзначається історичною достовірністю, глибоким сюжетом і складними моральними виборами. Із цікавого слід відмітити, що розробники консультувались з істориками, аби зберегти максимальну достовірність і в битвах, і в побуті, і в мові. А самі події гри розгортаються одразу після першої частини, тож гра пряме продовження. Але, як заявляють розробники, грати в першу частину не обов'язково, і все одно буде зрозуміло, що до чого. І погодьтесь, це вже звучить досить неймовірно. Ну а щодо самої гри, то тут повна рольова свобода. Можеш бути собі розбійником або лицарем, хочеш дипломатом, ну будь ласка, все залежить від вибору діалогів, одягу та репутації.
І все це поєднується з реалістичними боями. Тут ціла система з шістьма напрямками удару. Виграти дуель реально важко, якщо ти не тренувався. Окрім цього, в грі живий світ, по-справжньому живий. NPC мають свій розклад, реагують на твої дії. Можна, наприклад, застати торговця, який, наприклад, обідає або просто спить. Ну а щодо головного героя Індржих, то він не обраний герой, а проста людина, яка вчиться бути кимось. Історія в нас розгортається не через епічні сцени, а через розмови, побут і дрібні рішення. Це як історичний роман, у якому ти головний герой. Це виглядає ну дійсно якось так. Щодо архітектури, їжі, одягу та навіть лайки, все це автентичне. У грі немає якихось там орків, драконів або магії, лише піт, кров і середньовічна реальність. В грі можна займатися майже всім. Можеш пити з друзями, відвідувати церковні служби, брати участь у турнірах і тощо. Усе виглядає природно і щиро. Але головне в грі, що ваші дії мають реальні наслідки. Можна уникати конфліктів через дипломатію або взяти все в кулак і розчистити шлях мечем. Звісно, через це, як на мене, в грі доволі висока складність для новачків. Тут ти не просто герой з першого дня, як, наприклад, в Spider-Man 2. Ти всьому вчишся і їздити, і стріляти з лука, і навіть битися як слід. І все це поступово. Окрім цього, це доволі сувора гра. Якщо ви звикли до фентезі чи якихось там видовищних спецефектів, то тут цього просто немає. Але якщо ви любите історію та реалістичність, це навіть буде плюсом для вас. Щодо графіки, в мене взагалі немає питань. Все виглядає на доволі топовому рівні. Як на мене, Kingdom Come Deliverance 2 – це не просто гра, а історичне занурення. Вона, звісно, вимагає часу, я б сказав, досить багато часу. Окрім цього, ще додамо терпіння, увагу, але й, звісно, винагороджує вас тим, чого немає в більшості RPG. KCD 2 – це гра для тих, хто хоче більше, ніж просто пройти якийсь там рівень. Вона запрошує прожити цілу епоху, відчути середньовіччя, побачити, як навіть дрібні вчинки впливають на долю країни. Якщо коротко, то це доволі топова і дуже цікава гра. Але, звісно, можливо, не для кожного. Ну що, в мене вийшла ось така підбірка, тому обирайте, в що пограти, а також залишайте в коментарях свій топ. Якщо бажаєте продовження, а також більше подібних підбірок, то з вас лайк, підписка і натискайте на дзвоник. А ви завітали на канал GameXata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.